Чому, на мій погляд, у Трампа нічого не вийде вісімнадцятого серпня? Ну, по-перше, Україна не може і не буде віддавати території. Це прямо заборонено Конституцією. Українське суспільство ніколи не прийме такого розвитку подій. Навіть якби влада захотіла, люди просто не дозволять. Інакше це призведе до розколу всередині країни, чим неодмінно скористається Росія. Друге, Росія ніколи не дотримувалася жодних угод. Будапештський меморандум, Мінські домовленості – все це ми вже бачили. Тому будь-які гарантії від Кремля чи навіть від Сполучених Штатів Америки на папері нічого не варті, якщо немає сили їх забезпечити. Позиції Трампа реально виглядають смішно. Україна віддає частину Донбасу, а Путін обіцяє більше не нападати. Це навіть не цинічна дипломатія, це тупо шарлатанство. І Європі це чудово розуміють. Європа не готова легалізувати агресію. Трамп ризикує у себе вдома. Американські медіа, навіть консервативні, жорстко розкритикували зустріч на Алясці, заявивши, що переміг Путін, а не Сполучені Штати Америки. Для Трампа це небезпечно, бо впливає на його виборців. Саме тому його команда, це і Рубіо, і Віткоф, і інші, кинулися в ефіри виправдовувати цей провал. Далі, спецпосланець Трампа Стів Віткоф натякав, що Москва нібито готова на поступки і визнає нинішні лінії фронту. Але це звучить так, ніби Росія з барського плеча дозволяє нам жити. Ну, вибачте, чому ми маємо їм дякувати за те, що нас не знищили? Путін каже, не буду захоплювати Харків, ніби ділиться як гвалтівник, який після зґвалтування пропонує чайові, дає сто гривень і уникає покарання. Ну і головне, будь-які поступки агресору – це не про мир, це відстрочка наступної фази війни. Отже, так, Трамп буде тиснути на Зеленського, він скаже або поступки, або Сполучені Штати Америки скоротять допомогу. Але правда в тому, що основна військова підтримка вже давно йде з Європи. Сьогодні вісімдесят відсотків допомоги Україні залежить саме від Є С. І ці цифри нікуди не подінуться. Буде припинення вогню чи не буде. Європа виділяє щонайменше тридцять п'ять мільярдів доларів на рік на озброєння для України і крапка. Отже, навіть якщо Трамп вирішить тупцяти ніжкою, він опирається у реальність. Європейці можуть підтримати ідею припинення вогню, але жодного Мюнхена вони не допустять. І це головний запобіжник. У Трампа банально немає простору для маневру. Він може надувати щоки, а результат буде один. Україна і Європа пошлють його нахуй. Сподіваюся, до цього не дійде. На що ви розраховуєте? Чекаю на ваші коментарі під відео, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.